Доброго дня, друзі, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити на ньому. Що заходите, дивитесь, коментуєте. Після вчорашнього відео зв'язалися зі мною представники З В К. Ну, чесно сказати, я, ну як, ну, зв'язались, то й зв'язались, це таке діло. Е, З фірмою З В К то все зрозуміло. Е, Не зрозуміла мені позиція деяких е, наших колег, таких же ж, як ми, тружеників, да, які займаються вирощуванням свиней і які рекламують те, що не працює, це те, що толком не провірили, або просто банально не показують того результату, наприклад, да, від е, застосування того чи іншого препарату, і розказують, що це все дійсно гарно так працює, все це класне, чудове. Да? Ну, це таке. Хай це буде на вашій совісті, ті люди, які це все діло роблять. А я скажу так, що потрібно показувати, я вже колись це казав, те, що дійсно працює, і те, що дійсно який ефект від нього, а не просто заради якоїсь кепочки чи кофточки, чи ще якихось блага показувати е, туфту. Якось так. До мене там, ну, ряд людей е, в коментарях написали, що ці препарати не працюють. Але в однієї людини, може їх декілька людей, не, не знаю, чесно. Це таке вже. Все гарно працює. Як так може бути? Хто знає. Наразі в мене залишився такий препарат Максібайт Аква. Читаємо його інструкцію. До роботи, понятно, зберігання. Так. Засіб застосовують у вигляді водних розчинів у концентрації. Ой, нуль цілих одна десята відсотка, на, ну, тобто десять, десять мілілітрів засобу на дев'ятсот дев'яносто мілілітрів води. Фактично, тобто це сто грам на, повинно бути на дев'ять тисяч дев'ятсот. Робочий розчин засобу готують у промаркованому посуді шляхом змішання концентрату з е, водопровідною водою кімнатної температури. Приготування розчину відбувається безпосередньо перед його застосуванням, постійно і рівномірно розмішуючи. Для боротьби з дорослими мухами обробляють нуль цілих одна десята відсотка робочим розчином Максібайт Аква. Місця посадки комах, скло та рами вікон, дверей, короби тощо у добре повітряних приміщеннях. Поверхні з- е, зрошують із відстані двадцять-сорок сантиметрів. Суцільна обробка приміщень заборонена. Обробляються лише поверхні, які контактують з комахами. Тобто, після спілкування з представником З В К Іриною ми дійшли до такої згоди. Да? Зараз я оці всі залишки їхньої гранул згрібаю в одну кучу.
Як то кажуть, дивіться. Це для того, щоб я, як кажуть, не пускаю пурги і не розказую те, що е, не працює. Я показую так, як воно є. А то вже я там і антирекламу, чуть ли фірму їхню на коліна не поставив. Ой, господі боженьки. Отак ми чик-чик. Дивіться, скільки їх тут. І то незрозуміло, від чого вони попадали. Ну нічого. Оп. Все це діло сипаємо. Ну, хай картоночка тут полежить. Ідемо далі. Окремо нагадаю, що тут все оброблено і так. Звісно, якийсь відсоток мух є, але в принципі я бачу результат, коли дійсно, от дивіться, повно мух і жодної мухи. От і все. То пот... В розмові також з представником Ірою, да, і її попередній попередник. То треба було із сиропом розмішати, то треба було ще з чимось. Тоді вже вони пишуть, що хтось там із цим розмішав даний препарат. Ось дивіться, жодної мухи. Е- із енергетиком. Люди добрі, ну якщо це щось потрібно таке робити, чи це, чи ви думаєте, якщо людина купила даний препарат, то вона читає інструкцію. І я вважаю, що вірно читати інструкцію, перш ніж застосовувати. Так. Якщо ви хочете, щоб хтось, як то кажуть, перевірив, чи ваш засіб ефективний чи ні, то ви так і попросіть, а не просто розказуєте, та то у вас не вийшло, чого у вас не вийшло, та хто знає, чого у вас не вийшло, будемо розбиратися. Ну, це такі заготовлені фрази, відповіді, ну, це таке. Так, от таку баночку. Після цього я її зараз сполосну, тоді виллю. Так, зараз я йду, наберу теплої води і тоді приступимо до приготування розчину, сумішу, обробимо йому, його заснімемо. А результат будемо дивитися тоді. Так, друзі, продовжуємо зйомку. Зараз буду все це діло, як то кажуть, готувати цей розчин, готовий розчин, да? Мені сказали, що потрібно ось цю ємкість сто грам розвести у восьми літрах води теплої. Ну, там сказали, знову ж таки, це я в інструкції почав. Потім додати ось цей порошок. Тут шість. Коротше, я як зробив? Ну як, мені сказали, оцей ось засіб розбавить, Максібайт Аква, розбавить в цьому, тут тільки вісім літрів. Я взяв шість літрів води. Потім розчинить ось оці гранули в воді, якраз літр додається, получу, тут менше, сім літрів, да? І додавить до цього ще рідкого мила. Ну, подивимося, що у нас вийде з цим всім ділом.
Мусор попав. І таким чином, я ж кажу, будемо дивитися. Добавляємо рідкого мила сюди. Раз, два. Вибираємо. Банку ми теж після такого експерименту викинемо. У нас тут є. Отак. І все це діло. Окрім того, представники З В К хочуть взагалі захотіли мені, як то кажуть, повернути кошти за все це діло. Да? Як то кажуть, там триста. Ну, я відмовився, мені не потрібні їхні кошти. Мені, я, як то кажуть, за справедливість, да? Тому що ми всі люди такі сільські, прості, а нам вже приписують антиреклами і тому інше. Ну нічого. Переживем. Переживали і не таке, як то кажуть. Трішки додамо цього чудо засобу. Опа. Смітничок. Розмішаємо ще трохи. Запах, я вам скажу, оце зараз, як наче бровадес. Хто користувався, знає, що таке бровадес. Трішки оставимо, це я поставлю в сараї біля іншого засобу. І подивимося. Тільки в іншій стороні. Поставив я трошки в іншу сторону той препарат. І подивимося. І заливаємо шість літрів води теплої. Наша паличка, тут рано ми її викинули.
Так як мені представники запропонували повернути кошти, я вважаю, що кожен, хто купляв, має право на повернення йому. Ну, хай повертають люди товар, якщо вони вважають, що він не працює, і, або він не спрацював, да? Бо я ж кажу, таке, як наче вийшло, як наче в мене він одного не спрацював, усіх так робив, все чудово. А в мене одного щось не спрацювало. Чого? А хто зна, да? Ну, я ж кажу, зараз оце подивимося, що у нас вийде. Так, друзі, зараз закриваємо, ставлю її на паузу. І тоді вже, як то кажуть, е- як, як про, окроплю це все діло, заснімем, покажу, що до чого і який результат буде. Подивимося. Так, друзі, забризкав не те, що все, що, що можна, а все, що і не можна, дивіться. Як наче дощ пройшовся. І коврик, усе. Тому що найбільше мух при вході, вікна пройшов повністю по максимуму. І ось де в мене, як то кажуть, де тут взагалі все мокре. От таким чином. По максимуму. Картонка мокра, всі все бачать. Тепер завтра будемо дивитися, який буде результат. Що у нас від цього вийде, як то кажуть. Прикро, що дійшли до, до таких заходів, але нічого. Тому я вважаю, якщо ваш, ну, ви купили препарат і він не діє, <coughs> згідно закону України про права споживачів, ви зобов'язані, ви маєте право звернутися для відшкодування коштів. От такі справи. А завтра ми подивимося, чи спрацював уже по новій методиці, да, чи ні. Ну, то вже буде завтра. Добре, друзі, працюємо далі.